Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Я хотів швидко зайти сюди і зробити коротке відео про слово, яке я отримав 2 ночі тому. Це було дуже рано вранці. Це було уві сні, як зазвичай, але цього разу це було трохи інакше. Я насправді отримав вірш з Писання. І це був Матвій, вірші 26 і 27. Тобто буквально я почув у своєму дусі Матвій 25, вірші 26 і 27. І я пам'ятаю, як думав, коли спав. Я пам'ятаю, як думав: о, я маю це запам'ятати, це дуже важливо. Я не отримую такого типу послання дуже часто, коли воно було дуже конкретним до вірша з Писання. Багато разів. Це, так би мовити, узагальнено. Я чув, наприклад, Господь попросив мене прочитати Об'явлення 11 одного разу, але це було дуже конкретно. А потім, незабаром після цього, пізніше, перед тим, як я прокинувся, якраз перед тим, як мій будильник задзвонив, я почув це чітко. Я відчував це в своєму дусі як ясний день. Я почув, що Китай відкликає всі свої позики. Я насправді не знав багато про це або що це означає, але я знаю, що Китай сильно інвестований в США. Я вірю, це якось пов'язано з їхнім боргом, плюс загальні інвестиції. Вони мають, я вірю, принаймні трильйон, якщо не більше, у ставках в США. І вони мають трильйони інвестовані по всьому світу. Тож я не знаю, чи це означає, що вони збираються відкликати всі свої позики по всьому світу. Я не знаю. Але слово було, що вони будуть відкликати всі позики, і це може мати серйозні фінансові наслідки не лише в США, але й у світі. Я не знаю багато про це, але цікаво, що в Євангелії від Матвія 25 йдеться про притчу про слуг з талантами. І, знаєте, один отримує 10, один отримує 5, один отримує 1. Ну, в будь-якому разі, я прочитаю вам вірші 26, 27.
І це йде. Одну секунду. Але його господар відповів йому: ти лукавий і лінивий слуга. Ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав ніякого насіння. Тоді ти повинен був вкласти мої гроші до банкірів, і при моєму приході я мав би отримати своє з відсотками. Отже, він привів мене перш за все до уривку з Писання, який є, говорячи про банківську справу та відсотки. І що смішно, тому що Китай вимагає повернення всіх своїх позик і, ви знаєте, відсотки, які вони отримують. Це просто дуже, дуже цікаво, як це, знаєте, я не вірю в збіги. Таким чином, Господь хотів, щоб я поділився цим. І, ви знаєте, я отримав підтвердження вчора. На випадковому відео, яке просто з'явилося, і це було безпомилкове. Тож, я запитав Господа, чи це те, що він хоче, щоб я зробив. Я молився, щоб, якщо він не хоче, щоб я робив це відео, зупинив мене від його створення. Отже, якщо ви дивитеся це, то так і повинно було бути. Але зверніться до молитви. Проведіть власне дослідження. Це повідомлення для того, щоб допомогти всім зрозуміти, що може статися в майбутньому. Часу не було. Я не маю уявлення, коли це станеться. Все, що я знаю, це те, що це станеться, тому що Господь сказав мені. Тож, я ділюся цим з вами. Знову ж таки, зверніться з цим до молитви. Попросіть Господа підтвердження. Якщо у когось є інші думки, будь ласка, додайте коментарі нижче. Я думаю, що це майже все. Бог благословіть вас. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. Шалом!